Привіт, друзі! І це новий відосик, як завжди. Час незмінний, ну і локація також. Ну і що ж потрібно зробити після того, як приїхав автомобіль з Америки, після того, як ми його продефектували? Звісно, зняти всі подушки, тому що тут дуже багато чого стреляно і потрібно все відновлювати. Це у нас Subaru Forester 19-го року, і так як немає відосиків ще на каналі про такий автомобіль, то я хочу засняти, як все ж таки знімати всю безпеку на цьому автомобілі. Майже всю. Тут не стреляні тільки передні сідушки, тому що, слава Богу, вижили. Ми вже знаємо, як знімати на Outback. Якщо ви не знаєте, то, будь ласка, ось справа зверху вам підсказочка, переходьте, дивіться, але спочатку додивіться цей відосик. Тому що знімали повністю ремонт Subaru Outback, а тепер настала черга Subaru Forester, тому що багато хто з вас хотів, щоб ми це зробили. Минулий відосик ми закінчили дуже пізно ввечері, і зараз можу вам показати вдень, як виглядає це все. Ось так воно розібране, має такі пошкодження. Нагадаю, лонжерончики дивляться вправо, все як потрібно. Ну а сьогодні ми зібралися для того, щоб ось це все було зняти. Нам потрібно зняти торпеду, потрібно зняти в рулі. Ну, в рулі це звичайно, як у всіх субариках, подушку колін і, звісно, стелю. Ой, вже хотів хтось розбирати. Ну, нічого страшного, це допомога нам. А також дві штори, звісно, ліва і права. І якщо вам цікаво, навіщо знімати такі ролики, для того, щоб якщо людина приїжджає, дивиться автомобіль, а ти кажеш, будь ласка, ось відеоролик, все відновлено, не віриш? Твої проблеми. Це відеофіксація, можна сказати, того, як ми робимо автомобілі. Якщо є відеоролик, то, звісно, людині легше довести, що ти зробив, наприклад, все як треба, а не так, як деякі роблять. Почнемо ми, звісно, з самого складного, це торпеда, тому що вона займає саме більше часу. Потім перейдемо вже на стелю. Ну, звісно, почнемо з подушки, яка в рулю, але я думаю, навіть немає сенсу показувати, тому що всі і так знають, я сподіваюсь. Так, тут є позаду ось такі дирочки, їх три штуки з кожної сторони, на кожному лепістку, типа руля. І потрібно в них засунути викрутку і нащупати пружиночку. Так що давайте, щупайте. Самим живодьорським способом ми її достаємо, тому що вони розплавилися. Безсмисленно їх з ними щось робити. Цей задній піропатрон все одно буде замінюватись. Так що вириваємо просто. Кажуть, що спочатку треба розібрати оце все і йти вверх. Потім оце, потім оце.
З помощью цього. Оце. Готові?
Давай.
Що контент? Беремо нагло його так. Опа! За жабри. І ми його що робимо? Знімаємо.
Тобі денег ніхто не заплатить. <laughs> Опять за їду.
Опять за еду.
У нас тут всі працюють за їду.
Називається. Це даже не насилие, це ужас. Спочатку цю штучку треба витягнути отако. Потім воно вийде. Тут дві кліпсочки. А.
Конечно.
Все.
У нас тут полезний контент. І все назад. Тут зараз ззаді буде такий склад, що капець.
Мы же не ищем легких путей, поэтому мы откручиваем плоской отверткой болтики <laughs> под хрестики.
<laughs> Хрестики, да? Нормально.
Самое интересное, як оці будемо викручувати, сейчас ми покажу.
Да давай схожу все-таки за этим, за отверточкой.
Цією отверткою. Цією отверткою.
Продолжаем.
Нет, щоб нормально шуруповерт взяти.
Не-не, у нас нема легких путей. Потім відкручуєте всі болтики, які тут є. Раз, два, три, чотири.
Відкручуйте все, що бачите.
Ось отут теж.
Все, що бачите, все відкручуєте. Головне последовательность. Не забувайте, ці болтики ще й вони різні.
Стекла вже запотівають, дощик фігарить, а ми працюємо.
Конечно. Ну, не ми, я.
Та я працюю, пожалуйста. Не треба недооцінювати цю справу.
Конечно. Дивись, як зараз гарно буде.
Опа.
Опа. Зараз вам покажу. Мало хто про це знає. Коротше, отут, от, бачите, є такі пазики спеціальні. І вони вставляються в торпеду. Їх саме головне, коли вставляєш, не перепутати. Бо буде це все торчать, як попало.
Опа. Потім там два болтика, не забуваємо. Раз, два.
Машина поки що не рано треба.
Опа.
Так, тепер ми беремо, знімаємо що? Знімаємо ми роги. Все.
На картоплю хватать буде.
Це тобі подарок від мене.
О, це подарок для тебе. У мене є подарок для тебе. Опа! І куди все йде? Правильно, назад.
На склад.
Блок ми вже бачимо, де стоїть. Ось. Все як потрібно. І хоч нормально буде відкручуватись, тому що в деяких машинах так по-дебільному. Хоча нам торпеду треба знімати, нам вообще пофіг.
Що, далі починаємо тепер зверху вниз іти.
Видергуємо просто воздуховоди, вони на кліпсах. Раз, два, три, чотири, там кліпсочки. Йо-моє. Може, порогу хотять купити. Ну, після того витягаємо ось цю центральну магнітолку від...
Ти людям скажи, що ти мене покормив.
<laughs> Так, він покормлений. Готові.
3, 2, 1. Полетіли.
Опа! І воно йде куди? Правильно, на склад. Далі пару кліпсочок зверху знімаємо. Зняли магнітолку. Та йо-моє!
Йо-майо. Для того, щоб зняти цей верхній козирьок, треба розібрати все повністю, тому що вона кріпиться тут двома дополнительно саморезами. Чому? Тому що Subaru не робить легких путей для людей. І щоб потім воно не тряслося, не скрипіло.
Потім переходимо до ось цих стоїчок двох. Оп, оп.
Опа. Після того розбираємо бардачок. Бардачок, я думаю, всі знають, як знімати. Просто знімаємо цю захисну накладку і саморезики. Камера піде на зарядочку, і потім, коли ми будемо тут розбирати, то я вам покажу. Хорошо, що в мене ще є інша камера. Зараз розбираємо щиток, чорні болтики.
Тут стоять чорні. Не перепутайте.
Вони ось тут зверху стоять, знімаємо і переходимо до нижньої подушки.
Я знаєш, що собі хочу зробити, Марк? У мене ж цей верхній екран не цвітний.
Угу.
Я хочу взяти у Антона цвітний цей екран, до себе подкинуть, подивитися, заработает ли нет.
А який у тебе не цвітний?
Оцей. Верхній.
А що, вони різні, да? Потім, як у нього машина приїде, я вам в першій частині казав, то я хочу зрівняти, які, ну, по комплектації, що є в тому, а що немає в тому, щоб ви знали. А в тебе яка комплектація? Середня? Коротше, да, три комплектації: бомж, преміум і limited. У нього преміум, так що зрівняємо потім з вами.
Ви тільки бачили, що він робить.
Так, знизу тупі, срібні. Ось тут стоїть і там знизу ще один.
Різьба, бачите, там друга? І вони товщі.
Раз, раз. Бачиш різниця? Це тут, а гострі в центральній консолі. Зняли нижню защиту, тепер можна легко дістати подушку, якщо вам потрібно, і знімаємо ось цей пластик.
3, 2, 1.
Він просто на кліпсах. І все. А там знизу роз'ємчик треба зняти.
Разъемчик, разъемчик.
Знімається бардачок, а ми тут займаємося рулем. Ну і після того, як ми знімемо бардачок, там просто з усіх сторін і всередині є звичайні саморези хрестообразні. Ми дійшли до висновку, що машину можна розібрати просто хрестообразною отверточкою, викруткою і якоюсь пластиковою лопаткою. Зараз викручуємо приборку і вже потім можна буде переходити до зняття торпеди. Вона також вся на хрестообразних отверточках. Тут вона вже не стоїть навіть. Ага, бач, протупили. Ще зверху є саморезик. Саме для приборочки. Тут гостренькі.
Викрутку, да?
Будь ласка. Дивіться, коли повністю розібрано те, що потрібно перед тим, як знімати торпеду. Відкручуємо торпедку. Раз болтик, там два болтик, тут три болтик, чотири болтик. Ось це потрібно зняти, тому що воно кріпиться до торпеди, воно залишиться тут всередині. Ну, подушку ми ще не зняли.
Проводку обязательно від торпеди.
Да, проводку обов'язково витягнути. Поки я показував машину людям, дивись, що тут відбулося. Просто торпедка іспарилась. І які є нюанси по зняттю торпеди? Перше, це ось ця проводка. Її потрібно обережно зняти, вона стоїть вверх ногами, сюди в торпеду. Потім ось тут стоїть оця система. Не забувайте, вона повинна залишитися у вас, не на торпеді. Ну і в принципі все. Ну і реально торпеда прикручена на 4 саморези. Ну, якщо ви повністю нормально розібрали ось цю центральну частину, то реально 4 саморези. Можливо, 5, я не знаю. Можливо, ось цей також. Так, основне ми зробили на сьогодні це торпедка, залишилася стеля, а також ремені. Це буде зараз зробити трішки тяжко, тому що Я думаю, ви розумієте чому? Тому що потрібно все викинути кудись, а зараз на вулиці дощ, для того, щоб нормально можна було розібрати салон весь. Для того, щоб зняти позаду ремені, праворуч і ліворуч, потрібно повністю розібрати ось ці карти. А вони розбираються, ну, взагалі нелегко. Ну і давайте повернемося до керма і все ж таки покажу, як знімається наглядно подушка. Всередині, якщо ви всунете в дирочку свою викрутку, вам потрібно піддіти ось цю пружину. Це та, що знизу. Якщо зліва, то ви вставляєте. І вам потрібно зробити ось так. Раз, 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 раз. Я думаю, ви бачите. Нічого складного тут немає, воно знімається дуже швидко. Розберетеся. І сьогодні ми маємо чудову погоду, а це означає, що можна знімати стелю. Тут в машині просто твориться непонятно що, тому що тут дуже багато ще хлама, який не потрібен, але і він водночас і потрібен. А також повністю розібрана торпеда. І зараз буде сама цікава частина, чи влізе він в Теслу, чи ні. Тому що хочеться їхати економненько на електриці. Може і засунемо.
Він вже заліз.
Да.
Та ви варвари.
А прикол в тому, що нам треба точно такий самий забрати, але повністю зроблений. Не знаю, що будемо робити. Все, і торпедка залетіла на ура. Ти розумієш, це тепер Тесла, наче Субарік, тому що в Субарік все влазить, тепер і в Теслу все влазить. Але, ну, з горем пополам. Головне результат. Із-за того, що машина приїхала без ключа, робили ключа, як ви бачили в минулій частині, і зараз потрібно зняти лічинку для того, щоб поїхати нарізати, ну, щоб було ще жало в ключі. Опа, бачиш, все зняли, вже нічого немає. Зараз поїдемо, зроблять. Також взяли люк, ну, та, що закриває, типа, велику цю панораму, для того, щоб нормально можна було підібрати тканину для перешиття стелі. Привезли нашу стелю, віддали разом з торпедою і забрали з Субарика, котрий у нашого знайомого з СТОшечки. Наче влізло все окей. <laughs> Так будемо їхати з розложеними сідушками зараз. Це Київська область, кілометрів 60-70, зараз будемо так їхати. Ну, що робить? Що робить? Ну і закінчимо відосик тим, що ремені вже всі зняті. Ну, стеля також, звісно, тому що будемо цепляти нові шторки. І відвеземо зараз на відновлення ремені. Ну, як ми бачимо, машина вже на стапелі, але це вже буде в наступному відео, в наступну неділю. Пока!